Привіт всім любителям лампової техніки, ретро радіоприймачів, радіол. Сьогодні показую відреставроване шасі радіоли ВЕФ РАПСОДІЯ. Отак воно виглядає. Без шкали поки. Отак воно виглядає ззаді. Ну от шасі радіоли ВЕФ РАПСОДІЯ, значить, похоже на шасі радіоли ВЕФ Радіо і Латвія, і Рігонда. Вони в чомусь схожі, блоки приблизно одні й ті ж самі. А так виглядає шасі радіоли ВЕФ РАПСОДІЯ. На що хочу загострити увагу. От смазані тут всі трущіся деталі, всі ролики, нитки натягнуті. От коли працює значить, настройка на радіостанції, повертається конденсатор, воно видно. І повністю я зняв УКВ-блок. УКВ-блок – це той блок, який приймає FM. Любе радіо, яке я беру в роботу, проходить 60-70 років і вони клинять, підклинюють. Тому їх треба випаювати всі і змащувати. На місці, не знімаючи, неможливо це зробити, тому що тут ну, треба тільки знімати його. Я ось випаяв УКВ-блок. Ось отут він стоїть. УКВ-блок приводиться в привод вот этим великим диском приводиться. І для того, щоб зробити його, він то справний, от, але підклинює. Щоб не клинив, знімається лампа. Отака тут приміняється лампа, високочастотна лампа, яка ловить FM хвилі. Далі, отут, коли знімемо кришечку, і отут знаходиться оце все щастя. Оце УКВ-блок, який приймає FM. І нюанс в чому, що отут оцей барабанчик, отут він насаджується, сюди насаджується барабанчик і повертається.
Пройшло 60-70 років, масло повисихало, і він підклинює. І оця подвіжна частина, значить, воно ось виходить, виходить і заходить. Виходить, заходить. Ось. І щоб воно тут не клинило, треба все змазати маслом. І оцей ролик, який повертається, повертається і штовхає оцю частину, де приводяться в дію контура. Оце два контура працюють в УКВ-блокі. Значить, туди-сюди. Ось. І отут треба все змастити. Знов зібрати і поставити на місце. І буде нам щастя. Отож, що це радіо буде ловити FM. Крім цього, треба до УКВ блока приєднати конвертор, який змінить частоту прийому, і буде оця радіола приймати FM діапазон. Якщо кому цікаво, то значить так. Всім дякую.